Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Aska Bayview Hotel 4 зірки. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в курортному регіоні Аланія в селищі Інжекум на першій береговій лінії. Відстань від готелю до міста Аланія 28 км, до аеропорту в Анталії 98 км. Даний готель був побудований в 2000 році. Остання повна реновація відбувалася в 2009 році та кожного року проводиться косметичний ремонт за потреби. Складається готель з трьох шестиповерхових блоків. Загальна площа території 12 тисяч квадратних метрів. Зараз ми знаходимося в головній будівлі в зоні ресепшн. Тут є лобі-бар, працює він з 10 ранку до 12 ночі. В барі ви зможете взяти алкогольні або безалкогольні напої та посидіти на ось такій чудовій відкритій терасі. Подивимося детальніше територію готелю. Тут одразу розташований центральний відкритий басейн з шезлонгами для відпочинку. З правого боку ми можемо бачити таку зелену зону. Там є магазинчики, а також кальянна, де можна покурити кальян за додаткову оплату. Проходимо далі і потрапляємо до бару біля басейну. Працює він до 24:00. В цьому барі ви зможете взяти алкоголь, безалкогольні напої та різноманітні коктейлі. З цієї тераси ми гарно можемо бачити амфітеатр, де проводяться вечірні шоу для діток та дорослих. Окрім основного центрального басейну, в готелі є ще один відкритий басейн з двома водними гірками. Ось так він виглядає. До речі, з гірок відкривається неймовірний вид на море. Поблизу основного басейну є ось така зона, де видають морозиво. З 17 до 18 воно тут безкоштовне. Проходимо далі територією до іншого корпусу. Саме тут розташований основний ресторан, де проводяться сніданки, обіди та вечері для гостей за системою шведського столу. Є ось така відкрита тераса з чудовим виглядом на море. Поїсти можна також і в будівлі. На території готелю є міні-клуб, де з дітками проводять час аніматори. Є також ігровий майданчик на відкритому повітрі.
Проходимо далі та потрапляємо вже ближче до зони пляжу. Тут розташований ось такий бар. В вечірній час він працює як ресторан а-ля карт, рибний. Його можна відвідати безкоштовно один раз, якщо ви проживаєте в готелі від 7 ночей. На рівень нижче є ось така зона, де готують гьозлеме в певні години. Територія готелю каскадом спускається до моря, тому тут ми можемо бачити декілька усамітнених терас, де можна спокійно відпочити. Спуск до пляжу буде по ось таким сходам, прямо біля моря бару немає, є лише ось такий автомат з соком. За іншими напоями потрібно буде підійматися до бару, який ми дивилися нещодавно. Сам пляж виглядає ось так, він тут невеликий, більшість шезлонгів розташовані на пірсі. Лише декілька шезлонгів з синіми матрацами розташовані на пісочку, ними можуть користуватися гості готелю. Далі вже розташований пляж іншого готелю Utopia Beach Club. А зараз ми прямуємо подивитися номер в даному готелі. З лівого боку ми проходимо тенісний корт, ракетки та м'ячики надаються безкоштовно, можна пограти. Заходимо до третього корпусу, до речі, в порівнянні з першим та другим, тут найбільші за площею номери. Взагалі номерний фонд готелю нараховує 172 номери, і зараз ми подивимося номер категорії «Стандарт». В номерах для гостей надається водичка при заїзді, далі вона не поповнюється, можна самостійно набрати в кулері. Ось так виглядає ванна кімната, тут є все необхідне, рушники, фен та мильні засоби в дозаторах. Користування сейфом в номері оплачується додатково, коштує $1 на добу. Щодо інтернету, Wi-Fi в лобі буде безкоштовним, по території та в номерах платний, коштує один день $2. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.